Привіт з Одеси! У цьому відео я вам покажу ціни на овочі та фрукти на привозі. Тут трошки ціни. Взяла огірочки. сто тридцять.
А чого ти не хочеш?
А цибулька в яку ціну?
Десять.
Не, вот это одну штучку возьми.
По десять. А петрушечка?
Десять.
Теж по десять, все по десять. Пучечки зелені, звісно, дуже маленькі. Ну, як є, але по десять. А редисочка в яку ціну? сорок.
Девочки, огурчики, помидорчики. Вкусненькие помидорчики даю пробовать.
Так, картопелька тридцять п'ять сорок п'ять, чеснок штучка п'ятнадцять, цибуля тридцять. Ціни дуже різні, навіть на картоплю. Тут сорок п'ять сорок, перед цим я бачила тридцять п'ять. Ну. Капуста шістдесят, в А Т Б вона сорок п'ять. Это вона що ж вона така очі?
Böyle точка açsa. Sana it kurt değmeyecek değil mi?
Проте цвітна капуста тут вісімдесят, в А Т Б сто тридцять. Цибуля в А Т Б тринадцять, тут двадцять п'ять.
Один лимончик выберите такой, чтобы сочный.
Огірочок сто сорок красиві. Прямо красиві.
Я сфоткаю тебе покажу.
Редисочка сто двадцять.
Как-то было там с хвостом, она добавила и, короче, ну, наверное, минусовали.
Хочу редиски. А клубничка в яку ціну?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Рибка красива.
Да, да. Она говорит, минусовали. сто семьдесят.
Загалом ви зрозуміли, ціни дуже різні. Ну, полуниця поки що по триста п'ятдесят. Чекатимем дешевшої. Ставте лайк і до зустрічі. Пока!